Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки. Що там? Підречники? От тільки зайшли, вже якісь грибочки в нас є. О, приїхали ми сьогодні на Франківщині, але це межа з Львівщиною, десь кілометрів шість-сім, Львівська область. Сонечко проглядує, хмаринки є, дощик пройшов в цих місцях, я бачу. Гарно. Більбоніс. Ну що, друзі, сподіваюсь, у нас сьогодні будуть знахідки, буде вам що зафільмувати. Тиша така. Що я кажу? Все побачите. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми в нашому звичайному складі. Ох і мухоморів цих, да? Сіро-рожевих дуже багато.
Тільки сіро-рожеві.
Ну, пантерний, воно пантерний стоїть.
Пантерні.
Дві штучки. Але нас цікавлять інші гриби.
Ой,
Та бачу я попереду. <laughs> Теж мухомори. Воно. Чотири штуки на одному місці.
угу.
Собаки засідались в машині, поки їхали. вісімдесят кілометрів від Франика це місце. О, це, друзі, моховичок. Якщо гарний, то візьмемо. Гарний.
Ні, то що.
Тонконогий такий. А що там стоїть? Мухомори? Моховичок гарний. Дуже полюбляємо, особливо, якщо його висушити. Перемолоти і на спеції, да?
Та він такий запашний.
Такий зап... запашний такий.
Самий запашний з всіх грибів.
Да. Ми багато грибів
Сироїжка чи то вже червоний мухомор?
пробували сушити. Де?
А он. То сироїжка.
Може бути, зараз подивимось. От, різні гриби сушили, але цей гриб дійсно всім грибам гриб. Запашний. Та, сироїжка, але поїдена така вже. Ну, де ж ви ховаєтеся? Біленькі.
Не ховаються тільки мухомори.
Ну, не кажи. А де собаки? На стежечки вже?
А он, так.
Угу. А от і підберезничок. Який гарний. Підберезник, Іріш. Чуєш? Підберезник.
І не один. Он другий стоїть. Гарний, молоденькі грибочки. Іріша каже, що в неї теж підберезник. Воно сироїжка стоїть. Зараз подивимося. Собаки всі з тобою? Рі, та? Якщо гарно, то візьмемо. Ану. Ух ти, ножища. О, яка. Ану, ніж візьму. Глянути, що. З грибочком. О, чистенький. Чистенький. Воно байки вже.
Ага.
О, і орішки воно, підберезничок. Угу. А де більбоніс вже?
Та вже на дорожці.
А, воно, поруч. Бачила, Ріш? Воно сімейка яка. Ох, тут і багато мухоморів. Що там за грибочок стоїть? Теж мухомор. Додивлюсь, підберезник, але набрав водички старий. Ох, комарі з'являються. А не було спочатку, да? Комарів. А зараз з'являються. Ми спускаємось все нижче і нижче. Більше вологи. Да, і комарів більше. Опа. Ох ти, гарна яка молоденька сироїжка.
Угу.
Кидай до кошика, воно ще дві стоять.
Так, я їх і побачу.
Але такі вже поїдені. Що, сьогодні підемо практично до самого низу, да?
Ну, та сьогодні, мабуть, прийдеться дуже багато пройти, щоб знайти.
Да, тому що, бачите,
Після вихідних тут, мабуть, був аншлаг в цьому лісі.
сто відсотків. Друзі, Іріша побачила такий червонячок. О! От за такими грибочками ми сьогодні і приїхали. А бачите який, а? Гарний гриб. А, хрустяш. Забираємо такого красеня. І йдемо далі. Сподіваюсь, у нас будуть, та впевнений, будуть такі знахідки ще.
Ну от буквально в п'яти метрах підберезничок. Ховається тут. Теж гарний. До кошика. Ні, підберезник. Пройшлись десь метрів п'ятдесят. Мухоморів дуже багато. А от ще один підберезник. Ну, чую, сьогодні буде такий трудовий похід. Щоб зібрати грибочки, треба буде пройтись. Іріша, до речі, каже, що в неї білий. Зараз подивимось. Що, такі біленькі? Ну, нарешті. Молоденький ще? Та супер, а у мене, бач, ще один червоняк. Вона.
Ага. Вон.
Ух ти! Як ти його побачила? Це такий одноднівочка.
О, їх там два.
Два? <laughs> Та, от сто відсотків тут пройшлись, да? Молоденькі полізли. Ті, що було видно, позбирали. А може і ні, да.
Може, тут тільки починаються вони.
Да-да-да, може й таке бути. Ні, ну друзі, ви бачите, скільки тут цих мухоморів, а? Тут, напевно, вже чотири-п'ять от таких кошиків можна було б їх зібрати вже. Та мухомора сіро-рожеве, так багато їх. Марсюш, де ти маму загубив, а? Ану, не розчуй. Сироїжки, на, начебто. Ану. Ага. Отако. Ви бачите, які молоденькі, а? Ха. Гарний. Воно, бачиш?
Угу.
Тут ще поруч. Воно, ще три штучки. Воно ще, ну, то залишимо. Ох, здалечку побачив гриба. Ух ти, білий ще червоняк. І червоний мухомор. Отако. Ми вже у горах бачили їх. Ну, тут не гори. Червоняк, друзі. Отакий. Красавчик. А воно зараз вам і мухомора покажу червоного. Теж такий красень. О! Це гарна ознака.
А де ви є? А, гарний гриб. Заберемо. В тебе нічого? Старий дубовик, каже.
Ну і, як завжди, багато маріму.
А, різко так потемніло. Ще один червоняк. От того, що я знайшов, тільки що він десь метрів десять лівіше був. Ну, я вже казав, що може пройшлись тут. Друзі, не ви бачите, які гриби? Такі не побачите, я не знаю. Може, все ж таки не пішли ще масово тут. А. Ой, який гарний. М-м, запашний. Ох, який же ж гарний. Сироїжки молоденькі. О. О. Ну, потрошки, потрошки. Набирається, ще у Іріші там є. Біленький поки що тільки один. Що тут в тебе? Що, перша парасолька у двадцять п'ятому році? Оце так так. Ще не знаходили цей гриб. Зараз подивимось. Та, парасолька. Бачите, юпочка скользить. О, обожнюю на біточки такі.
Ага.
Дуже смачний. Візьмемо. Оце що поруч. Невже чесничник? Ще щось? А, чесником так, ріж. Чесничник. Ха. Отак. Цікаві знахідки сьогодні. А в тебе там що? Підосичник, да? Ну, друзі. Веселіше вже. Не на кожному кроці гриби, але і є. Так що ми сьогодні знову з грибами. Нема такого, друзі, що. О, який. І чистенький. <laughs> Нема такого, що прям один біля одного. Бо червонячки особливо полюбляють рости сімейками. Але отак попадається. Та точно можу сказати, що це не пройшли, да, Гріш? Це просто гриби тут не пішли. Отак.
Може, і прийшли, але
Ну та, ну. Просто багато таких великих грибів попадається нам, а їх видно, гарно видно.
парасольку б зірвали, як
Парасольку б зірвали сто відсотків. Я трошки нижче спустився. Тут нічого, а Іріша каже, що в неї ще один підосичник. Ну, тому, напевно, підемо до неї і будемо разом на тому рівні йти. Зараз іду. Ух, який гарний! Таких ще декілька підосичників і буде у нас вже повний кошик. Так, на всяк випадок. О! О, який <laughs> грибяра, а? Якийсь старий гриб, але цікаво, що це таке. Дубовик, Іріш.
А, то я вже два також два старих таких старих.
Ти теж бачила, да? І теж таких, да?
Угу. Що вже попадали.
Угу.
Ось яка сироїжка. А, яка гарна.
Гарна сиришка, бери, ти що? Ух ти, бачу. Ну, потім подивимося, що Іріша знайшла. Я тут ще одного грибочка побачив, але загубив. А ні, ось він. Що це? Ні. Мухомор. Сіро-рожевий. Так дивишся здалечку. Підходиш. Не він. Думав, червоняк молоденький. Іріша нижче пішла, я кажу, підіймайся трошки вище, не треба так низько йти. Вона каже, та тут червоняк. Отак. Це як в горах, пам'ятаєте, що я казав, що йди до мене. Іріша, та, та, сама пішла далі. І знайшла такі галявини лисички білого такого знайшла. Сироїжка, але велика така трошки поїдена. Ну, зривай його, покажеш потім.
Зараз там сироїжки гарні.
<laughs> А що сироїжки каже. Під, підійшов я до Іріші.
А, ось, збив. Ось, збив.
Ага, собаки збили, да? Гарний.
А я там, бачиш, які.
Ох ти. Молоденькі такі. Диви, вже більше за півкошика.
Угу.
Так що. Трудові грибочки, але є.
Воно ще сироїжка, але стара.
Угу.
Ну давай трошки вище, вище підіймемось. Та. О, Іріша.
О, бараняча голова.
Бараняча голова. Ти ба! Ой, зараз, друзі, вам покажу. Це просто неймо. Що там?
Слимак.
Слимак такий здоровий.
А там їх аж он, ось одна.
О, одна, воно друга, а воно третя купка.
Ой.
Бараняча голова. Ми ще в цьому році їх не знаходили. Оце так так.
Угу.
Це, друзі, просто щось неймовірне. Бачите, бараняча голова, один, другий кущик і воно третій. Молоденький гриб такий. Оце так так. Нам можна рік лазити по лісу і не знайти цей рідкісний гриб. Ми сьогодні знайшли. Отако, друзі, рідкісний гриб, червонокніжний. Нехай залишається, але дуже красиво на нього подивитися. До речі, це ще у нього невеликий розмір, він десь в три рази більше виростає. Лисичка, Іріш. Да, ну така, по... вона вже все, і гаплик, але лисичка. Ну, різні гриби вже з'являються в лісі. Ще трошки і буде повноцінний такий осінній сезон, коли будуть зустрічатися, ну, багато різних грибів, різних видів.
Нам ще не треба?
Нам трошки вище давай, йди, от як більба йде, бачиш? Отак і йди. Трошки вище підіймемося. І от тільки почали вище підійматися. І знахідки. Червонячок, да, гарний? Ну. Та ні, друзі, вже вдала прогулянка. Вже супер. А ну, показуй свою знахідку.
О, ти якраз біля гриба.
Та я бачу, бачу.
Ага.
Ух ти, який красунчик, да?
Ну,
Зараз ще вам покажу. Так, де тут вони є? О, ще отакий підберезник. Ти, ма? Два таких молоденьких гриба.
да, такі гарнюнькі.
Та ти що? Іріша залишилась на лісовій стежечці. А я підійшов к яру тут подивитися, що тут. Чому залишилося, чому залишилася Іріша? Тому що тут кущі, колючки і собаки тут не пройдуть. Ну, бульдоги може, може і пройдуть, а більбо треба на руках нести. Та й поколються всі. Ну тут нічого нема. А?
Ні, два підберезника. І поки що більш нічого. Тут ще не полізли. Не біли, не підосичники. От таких два грибочка і все. Красиво тут як, а? Береза. Обожнюю такі місця. А ну зараз квест, іди до мене. Побачите, Ріша, грибочка чи ні? Улюбленого свого грибочка. Ну? Де він? Підсказка пройшла.
А, то, з того боку не, ба... не видно його було.
Гарний такий, да?
Ага.
Червоняк. Ну да, він так за таким горбочком. О, який. Ох, такий. Ніжка така плотна. От полюбляю такі от з товстою ногою. Супер грибочок. Поки я вам фільмував цього грибочка, Іріша повернулася позаду. О, ще такий підберезник гарний.
Ага.
Там ти й що. Супер. Іріша тільки що ще одного підосичника знайшла. От метрів тридцять від мене. Ми вже, друзі, потрошки підіймаємось вверх на лісову дорогу і до машини. Гарно сьогодні прогулялися, собаки тут налазились, набігались. Зараз підійдемо до машини. А, почекаємо грибочки, покажу вам, що ми сьогодні знайшли. Вже, та, вже, друзі, практично виходимо, воно просвіт. У мене от такі сироїжки ще попадаються. А в тебе там що? А, це собаки не збили.
Так, ми... В мене бачиш, який.
Гарні. Ух ти, да, та гарний.
І цей.
Ага, підберезник. Ні, чи маховик?
Ні, маховик.
Маховичок. Парить так, да? Дощ буде.
Таке, ага, таке враження, що буде дощ.
Буде, буде, бо вже видна лісова дорога. Що там в тебе? Ще знахідка?
Ага.
Отакий гарний підосичник, бачите? А в мене під ногою підберезник. О, це, напевно, наші два останніх грибочка на сьогоднішній похід. Вже буквально п'ять-шість метрів. І ми виходимо.
Дійшли ми, друзі, до машини, почекали гриби, сироїжки, парасолька одна. Тут у нас підберезники, підосичники. І отакі от два біляка. Непогано. Досить непогано. Гарно сьогодні, друзі. Дуже гарно. Собаки набігались, бачили, які грибочки зібрали. Просто супер. Буде вдома чим зайнятися, да? Все, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі.